Чотири десятки людей загинули внаслідок мінометних обстрілів з боку бойовиків у сирійському Алеппо. Як повідомляють місцеві ЗМІ, ісламісти провели масований обстріл житлових районів міста, в тому числі курдського кварталу Шейх Максуд. Понад сотня людей були поранені, кілька будинків пошкоджені, а один обвалився. Рятувальники прибули на місце та розпочали розбирати завали, під якими досі перебувають люди. Іракська армія звільнила від терористів Ісламської держави містечко Аль-Саклавія, північніше Фаллуджі. За повідомленням Міноборони країни, у бою було знищено вісімдесят шість бойовиків. Про втрати з боку урядових сил не повідомили. Операція зі звільнення Фаллуджі розпочалася майже два тижні тому. Урядові сили з боями пробилися до південних житлових районів міста. Проінспектувати війська та хід операції прибув прем'єр-міністр Іраку, який закликав відкласти релігійні суперечки та сконцентруватися на боротьбі з ісламістами.
В операції беруть участь сорок п'ять тисяч військовослужбовців.
نعم هناك أخطاء، أنا أعترف. عندنا مقاتلين اللي شاركوا في معارك الفلوجة بحدود خمسة وأربعين ألف مقاتل، ليس كلهم على نمط واحد، ولكن نحن لا نقبل بأي تجاوز كما أكدت المرجعية الدينية العليا وكما أكدنا في كل أوامرنا على المقاتلين.
Місто майже повністю оточене. Верховний духовний лідер шиїтів та я постійно закликаємо, щоб бійці захищали громадян Фалуджі та відклали релігійні спори. Жодних актів насилля ми не потерпимо.
У Лівії проурядові війська вибили бойовиків Ісламської держави з території аеропорту біля міста Сірт. Воно є столицею Ісламської держави в Лівії. Сили, лояльні уряду, намагаються оточити місто та зачистити його від бойовиків. Наступ ведеться з двох боків одночасно. Зараз армійські підрозділи зупинилися за десять кілометрів від Сірта. За даними Міноборони країни, лівійська авіація завдала понад чотири сотні повітряних ударів по позиціях терористів у місті за останній місяць. У разі перемоги урядових сил це означатиме розгром ісламістів в країні. Ілія Куса, П'ятий канал.